Початок роботи з двома складами. Після активації у вас з'являться вкладка «Склади» у меню «Довідники», де потрібно виконати невеликі налаштування, тобто створити собі додатковий склад за допомогою цієї кнопки. У мене він вже створений. Далі потрібно перейти в довідник і категорії харчуючихся і обрати, яка категорія належить до якого складу. Ось я налаштував категорію 1.4 SF на склад SF. Як це робиться? Відкриваєте редагування і змінюєте відповідність до складу. Тобто основний склад 0%, склад SF 100%. Нажимаємо «Зберегти». Все, налаштування завершено. Далі я покажу невеликі зміни в звітах, які відбуваються після активації цієї функції. Деякі звіти будуть обмеженими, але загалом всі звіти практично працюють. Так, почнемо з обігу. Обіг продуктів по складу. Тут ви можете вже обрати свій другий склад і подивитись обіг по цьому складу, як по одному, так по іншому. Ось. Це в мене вже створене меню і на нього видані продукти. І продукти були видані з двох приходів, при тому, що в першому, другому різна ціна приходів. Це все враховується, коли вичисляється фактична вартість для кожного складу окремо. Це все враховано, як ви бачите, ось в обігу це детально описано. Який продукт, з якої накладної, по якій вартісті пішов на меню. Як це виглядає меню розклад, зараз подивимось. Так. Ось меню вимога спрощена. Бачите, у вас буде розділено по складам, окремо по складам. І де ви будете бачити, скільки на який склад у вас йде продуктів. Що стосується звітів, є обмеження. Наприклад, звіт коригування вартості, не звіт, а функціонал, він працює некоректно, тому що він рахує увесь залишок по всіх складах і показує. Цей звіт ми плануємо переробити, але поки що для двох складів він працює в такому режимі. Також звіт фактичні витрати, він також не враховує розподілене по складах. А решта звітів, в тому числі обіг, виконання договорів, вартість порцій, це все працює. Вартість порції на день можемо тут от побачити, в моєму меню це добре видно. Набір продуктів на меню однаковий, але вартість різна, тому що йде з різних накладних. Так, додаткова є функція ще переміщення. Це коли з одного складу потрібно перемістити продукти на інший склад. В принципі, решта функцій без яких-либо змін працює в тому самому режимі.